Любителі пижиків, ви маєте це зацінувати. 208. Батарея 50 кВт, 20 рік в крутій зарядженій комплектації, 61 тисяча пробігу. Офігенний синій металік, легкосплавні дисочки, парктроніки передні, задні, камери, задня камера, камера заднього руху, яка промальовує все навколо. Безключовий доступ є. Комбінований салончик. Електросклопідіймачі як передні, так і задні. Утримання в полосі. 3D-шна приборка у нас, дивіться, приборка взагалі топ. Підігріви сидінь. Android Auto, Apple CarPlay та багато іншого. Офігенний по техніці, взагалі по машинці жодних зауважень. Він у нас йде за акційною ціною. Оптика як передня, так і задня LED. Йде за акційною ціною. Акційна ціна діє 3 дні, як машину тільки розвантажили автовози, без передпродажної підготовки. Але по суті тут особої підготовки не треба. Поспішіть забрати цю ракету за топ ціною.